Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий та захоплюючий лист. І я з радістю вам його зараз зачитаю. Коли я зустрів Марину, я знав, що вона була розлучена і від першого шлюбу у неї залишилась донечка. Мене зовсім це не зупинило і не злякало. Батько дівчинки був живий і брав активну участь у вихованні. Аліменти були не надто великі, але допомагав матеріально додатково. Я вважав, що виховувати і наказувати її дочку я не повинен. Єдине кохати її матір і піклуватися про них обох. Дружина спочатку теж так вважала. Одного дня я наважився зробити пропозицію, яку вона прийняла з радістю. Ми обговорили всі нагальні питання спільного проживання. Я вважав, що сварок у нас не виникне ніколи. Ми палко кохали одне одного. Тому хотілося швидше зіграти весілля і бути постійно разом, допомагати і підтримувати в складні моменти і радіти щасливим. На початку осені настав цей день. Шлюб був ідеальним. Ми розуміли одне одного з півслова, погляду, жесту. Ми зовсім не сварилися. Єдиний момент, що інколи змушував панікувати – виховання її дочки. Перед весіллям я говорив, що буду старатися стати хорошим другим батьком, допомагати і піклуватися про Марійку. Старатиму забезпечити комфортне проживання всім. Єдине, чого я не прагнув, це виховувати її. Спочатку вона погодилася та з часом захотіла, щоб я поводив себе як рідний. Одного суботнього дня наш день почався зі сварки. Я дуже втомлювався протягом тижня, тому дуже чекав цих вихідних, щоб нарешті провести романтичний вечір зі своєю коханою дружиною. Я приготував вечерю, поки жінка була на манікюрі. Марійці прочитав казку на ніч, запалив свічки, умікнув спокійну музику і став чекати. Жінка була задоволена і захоплена, щиро раділа, і вечір видався надзвичайно романтичним. А на світанку Марійка забігла до нашої спальні з криками «Моя мама, моя мама» і заскочила на наше ліжко. Я намагався стриматися, але ситуація мене сильно обурила. Дівчинці було вже десять років, і вона мала б розуміти, що потрібно стукати у двері перед тим, як зайти. Я спробував поговорити про це з жінкою, та вона обережно зітхнула і сказала, що я сам би мав її цього навчити. Від того дня наші стосунки значно погіршилися. Дружина більшість вечорів проводила з дочкою, не звертаючи на мене ніякої уваги. Наше романтичне життя повністю зникло. Ми зовсім перестали розмовляти і підтримувати одне одного. Життя перевернулося з ніг на голову. Ми стали чужими. Постійні сварки, крики і незадоволення. Я мав би розуміти, що одружуватися на жінці з дитиною не найкращий варіант, тому що вона постійно буде розриватися між двома дорогими їй людьми. А дочка набагато ближча, як чоловік. Тепер у мене виникають питання в голові.
Як жити далі? Змиритися і братися за виховання дівчинки? Чи краще розлучитися? Питання складне, але потрібно щось змінювати, бо далі буде лише гірше. Любі друзі, а що б ви порадили зробити нашому герою? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.